Ну і ще один сюрприз, який я хочу зробити сьогодні, попасти ще на одну з публічних зарядок, про які ми так багато читали в різних засобах масової інформації, безкоштовних зарядних пристроїв рівня три від Tesla, так звані суперчарджери. Я хочу знайти одну таку, хочу зрозуміти, як нею користуються в Сполучених Штатах Америки, чи вона справді така доступна, як її встановили, які правила застосування таких електрозарядок, ну і взагалі подивитись, чи ми можемо зробити щось подібне в напрямку розвитку індустрії в Україні. Тому залишайтеся зі мною.
See how bright I shine. Beauty fades, but I
За сім хвилин ми добралися сюди, і ось як воно виглядає.
love your light. You prove you did it.
Місце для двох автомобілів. Під'їжджайте, заряджайтесь, будь ласка, без всяких проблем.
And I've come.
Така штучка собі просто розміщується будь-де, біля будь-якого офісного центру і задовольняє потреби всіх власників електромобілів. Це якщо ви хочете швидко. А якщо ви хочете трішки довше, то у вас є окреме рішення і виглядає воно ось так. Нічого особливого не потрібно. Ви приїхали на роботу і поставили ваш автомобіль на зарядку регулярно. Ну, все ж таки, я просто в шоці від того, наскільки просто і надійно тут це зроблено. Ну, будь ласка, от бізнес-центр поруч. Швидка зарядка для тих, хто дуже поспішає. Регулярні зарядки, їх тут на двадцять машин розставлено. Все, і ніхто не думає про те, як заряджатись, чи далеко їхати, чи це доступно. Якщо подивитись на програму, е, яка називається Free Plug, Free Plug аплікація на будь-який смарт-телефон, ви побачите, що довкола просто тисячі таких зарядок. Просто треба почати йти цим шляхом, і він обов'язково нас виведе на електричне майбутнє нашого автопрому українського.